Слухайте це відео з вірою до кінця, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, джерело незбагненної милості любові, смиренно стаю перед Тобою зі зболілим розкаяним серцем, приносячи покаяння за всі провини й гріхи мої, свідомі, несвідомі, учинені словом, ділом, думкою чи наміром. Знаю, що без Твоєї ласки і допомоги я не можу звільнитися від гріховних пут, бо лише Ти єдиний маєш владу очищувати, відроджувати душу того, хто щиро кається. Премилосердний Отче Небесний, Ти створив мене зі своєї невимовної любові, дарувавши життя і свободу волі, щоб я ходив по землі у Твоїй світлій правді. Проте я занедбав заповіді Твої, нараз відвертався від праведного шляху, піддаючись пристрастям і слабкостям. Нині ж із глибини серця згадую перед Тобою всі гріхи мої, явні й таємні, що обтяжують душу, і щиро благаю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти мене від усякої скверни та онови розум і серце моє Духом Твоїм святим. Господи, Ти дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, а мав життя вічне. Ти відкрив нам шлях до спасіння через хресну жертву Ісуса Христа, який віддав своє життя задля нашого викуплення і повернення до Отчого дому. Усвідомлюючи всю велич цієї жертви, я з каяттям падаю ниць, благаючи про прощення і милість. Дай мені силу відвернутися від гріховних помислів, уникати лихих учинків і завжди шукати духовного зростання у Твоєму слові. Споглянь, Господи, на мої духовні рани, які я сам спричинив легковажністю та гординею, змий їх водами Твоєї невичерпної благодаті, щоб вони більше не кровоточили провиною, а зцілилися і загоїлися милістю Твоєю. Даруй мені здатність прощати інших так, як і сам прагну отримати прощення від Тебе, щоб у серці моєму не залишалося ні ворожнечі, ні образи, а перебували лише любов і мир. Владико, навчи мене, як остерігатися нових спокус і встояти серед бур життєвих. Осіни мене благодаттю Духа Святого, щоб Він керував моїми думками, словами і вчинками. Зміцни мою волю, аби, пізнавши Твої істини, я завжди обирав шлях праведності і доброчесності, а не згубний шлях гордині. Нехай Твоя милість, Боже, не відступає від мене навіть тоді, коли я слабший у вірі. Зміцнюй мене постійною присутністю Твоєї любові, що, пам'ятаючи про Твою незмінну ласку, я завжди прагнув навернутися до Тебе всім серцем. Навчи мене смирення, щоб я не шукав власної слави, а лише слави Твоєї, бо Ти єдиний справедливий і достойний поклоніння. Допоможи мені жити в постійному покаянні та уважності до власної душі, щоб кожен мій день був просякнутий пам'яттю про Твою жертву і про невичерпну любов Твою.
Нехай ця молитва стане дороговказом у гріховній темряві і непохитною опорою, щоб зростати в чеснотах і догоджати Тобі, Господи. Бо Ти є слава наша і надія наша, і Тобі належить честь, поклоніння і подяка, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Отче Небесний, Сину Єдинородний і Душе Животворчий, що у Пресвятій Тройці славимий. Зі смиренним трепетом серця і невимовною вдячністю припадаємо до Тебе і приносимо Тобі хвалу й подяку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти джерело життя і всякого блага, Ти благоволив створити весь видимий і невидимий світ. Ти вдихнув у нас життя і покликав до світла істини. Ти невпинно опікуєшся нами, даруючи щоденні милості, яких часто не помічаємо, і являєш безмежну любов, яку наш розум не годен осягнути. Дякуємо Тобі, Всеблагий, за все, що Ти дав і даєш нам, за наші родини, за друзів і за кожну людину, з якою Ти благословив нас зустрітися, за їжу й одяг, за теплу домівку, за чисте повітря і воду, за країну, в якій живемо, і за мир, що Ти даруєш, коли в серцях людей запановує Твоя правда і любов. Дякуємо Тобі, милосердний, за роки випробувані сліз, бо через скорботи та втрати Ти ведеш нас до глибшого пізнання себе та щирого покаяння. Ти випалюєш наші гріховні пристрасті, очищаєш серця і оновлюєш нас, щоб ми ставали причасниками вічної радості Царства Небесного. Дякуємо Тобі, охоронче душ наших, за Твою незбагненну ласку, коли падаємо, і за Твою руку простягнуту до зраненого гріхом серця, що завжди готова підняти і повернути в обійми милосердя. Ти ніколи не полишаєш нас, навіть коли ми відступаємо та зневірюємося. Ти є нашим прихистком і єдиною міцною надією. Славимо Тебе, Христе Боже, що заради нашого спасіння прийняв тіло і став людиною, пролив свою святу кров на хресті і віддав себе в жертву за кожного з нас. Нехай ніколи не потьмариться в нашому серці спогад про те, що Ти звершив для всього людства. Нехай завжди палає в нас полум'я любові до Тебе і до ближніх, яких Ти нам доручаєш. Дякуємо Тобі, Всесильний, за всю Твою церкву, за спільноту вірних, що під час богослужіння єднається в єдиній молитві і причасті Твого тіла і крові. У міцності віри та єдності духа черпаємо силу до життя у благочестій правді. Господи, будь нашим пастирем на всіх дорогах земного мандрування і приведи нас до тихої пристані вічного царства. Дякуємо Тобі, щедрий подателю, за дар Твого Святого Духа, який освячує нас, дає мудрість і втішає в скорботах. Нехай Дух Твій веде нас дорогою праведності, нехай утверджує в добрих ділах, запалює ревність до молитви і до правдивої любові одне до одного.
Вислухай цю нашу смиренну подяку, Пресвята Тройце, і надалі не позбавляй нас своєї милості. Охороняй нас від усякого зла видимого і невидимого, зміцнюй нашу волю на боротьбу з гріхом, наповні серце чистотою і щирим покаянням, щоб ми завжди могли підносити Тобі славу і хвалу, бо Ти є Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всемогутній і предвічний Сину Божий, Господи наш Ісусе Христе, що з безмежної любові до роду людського втілився і дарував нам шлях до спасіння. Ми недостойні смиренно припадаємо до Твоєї божественної величі і дякуємо Тобі за Твою жертовну любов. Тому з глибини серця взиваємо: Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Ангели на небесах безперестанно славословлять Тебе, а ми на землі сущі з трепетом і захопленням прагнемо оспівати Твоє святе ім'я. Бо Ти прийшов у світ в людському образі, щоб явити нам любов Отця. Кличемо до Тебе. Ісусе, Ти вічною любов'ю до всіх нас пройнятий. Ісусе, Ти силою милосердя знищуєш морок гріха. Ісусе, Ти світлом істини просвіщаєш кожного, хто щиро шукає Тебе. Ісусе, Ти джерело радості для зранених і стражденних сердець. Ісусе, Ти визволяєш нас від пут пристрастей та суєти земної. Ісусе, Ти надія для зневірених і прихисток заблукалих. Ісусе, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, Ти миром вічним огортаєш душі, що приходять до Тебе. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Побачивши, що людство занурюється в темряву гріха і відступає від волі Отця Небесного, Ти, Господи, зійшов до нас, щоб зруйнувати кайдани зла і дати життя нове. Прийнявши хрест, Ти показав досконалий образ жертовності й любові. І ми з вдячністю Тобі взиваємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Розум наш часто вагається серед життєвих турбот і пристрастей, та Твоє Євангеліє, о Христе, провадить нас до істинної свободи. Ти просвічуєш серце благодаттю своєю, і воно сповнюється миром та покаянною радістю. Тому з вірою виголошуємо. Ісусе, Ти навчаєш нас лагідності і покори. Ісусе, Ти прощаєш гріхи каючимся і оновлюєш наші душі. Ісусе, Ти даруєш мир, що вищий за всякий розум. Ісусе, Ти перемагаєш владу темряви лукавої. Ісусе, Ти утіха для скорботних і зранених сердець. Ісусе, Ти лікар милосердний для душ, змучених гріхом. Ісусе, Ти переводиш нас від рабства пристрастей до свободи святості. Ісусе, Ти відкриваєш своїм вірним тайни Царства Небесного. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву.
Силою Твого божества Ти виліковував хворих, відкривав очі сліпим і воскрешав померлих, являючи всім безмежну благодать Отця. Ми ж, освітлені Твоїми чудесами і милосердям, сповнені подяки, взиваємо: Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ти обійшов села та міста, благовіствуючи Царство Боже, і нині продовжуєш кликати нас у небесну оселю. Коли тягар гріхів нас обтяжує, Ти простягаєш свої пречисті руки, щоб піднести нас до Отця і сповнити душі любов'ю. Тому з покорою взиваємо. Ісусе, лікарю духовний, що зцілюєш смертельні рани гріха, Ісусе, Ти приятелю грішників, що приймаєш кожне покаяне серце. Ісусе, Ти хлібом життя вічного живиш нас у пречистих тайнах, Ісусе, Ти джерело сили в усіх життєвих випробуваннях. Ісусе, Ти відвідуєш слабкодухих ласкою своєю. Ісусе, Ти просвічуєш розум і відкриваєш нам славу Отця. Ісусе, невимовна радість ангелів і святих, Ісусе, Ти прагнеш об'єднати всіх у своєму Царстві Небесному. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Могутні хвилі земних пристрастей і гріхів здіймаються, прагнучи поглинути нас, та Ти, Господи, і нині твориш у серцях наших тишу, промовляючи мир вам. Адже в Твоїй присутності спокій невимовний, тому одностайно виголошуємо: Алілуя, Алілуя, Алілуя. Почувши Твій голос, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Ми біжимо до Твого милосердя, незважаючи на безліч провин наших. Вірою, покаянням обіймаємо Твою святість і з любов'ю промовляємо. Ісусе, Ти береш на себе тягар гріхів наших, Ісусе, Ти обіцяний визволитель від усіх скорбот. Ісусе, Ти приводиш заблукалу душу до тихої пристані, Ісусе, Ти непохитна скеля посеред бурхливого моря світу. Ісусе, Ти освячуєш і умиротворяєш наші серця, Ісусе, вічний пастирю, що шукаєш кожну загублену вівцю. Ісусе, Ти даруєш нам передсмак воскресної радості вже тут на землі. Ісусе, Ти перев'язуєш рани зневіри і подаєш розраду благодаттю своєю. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смирену молитву. Я колись покликав ти рибалок Симона і Андрія, промовивши: «Йдіть за мною», так і нині запрошуєш кожного з нас полишити тенета гріха і йти вслід за тобою. У покірності серця віруємо, що з тобою знаходимо повноту життя і знову виголошуємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Зіркою серед темряви цього світу сяє Твоє Божественне Євангеліє, Ти відкриваєш нам істину про любов Отця і вказуєш єдиний шлях до спасіння, тому славимо Твоє святе ім'я.
Ісусе, Ти покликав апостолів стати ловцями людей, Ісусе, Ти й нині кличеш кожну душу проповідувати Твою благодать. Ісусе, джерело духовної радості та натхнення, Ісусе, Ти прощаєш нам сумніви, утверджуєш у вірі. Ісусе, Ти відчиняєш двері Царства Небесного для смиренних. Ісусе, Спасителю, що не відвертаєшся від серця зраненого гріхом. Ісусе, Ти обдаровуєш нас радістю послуху волі Отця. Ісусе, Ти збираєш розсіяне стадо в єдиний народ Божий. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Проповідуючи Євангеліє Царства, Ти виявив невтомну ревність про спасіння кожної людини. Ти не відкинув навіть тих, хто зневажав Тебе, але в любові благословляв і грішників, і митарів. Ми ж, подивовані Твоїм всепрощенням, взиваємо: Алилуя, Алилуя, Алилуя. Твоє прощення, Господи Ісусе, сильніше за будь-яке беззаконня. Ти омиваєш нас від усякої скверни, щоб ми стали чистими та гідними Царства Божого. Тому зі смиренням промовляємо. Ісусе, Ти вчиш нас прощати ворогів і благословляти їх. Ісусе, Ти простираєш свої пречисті руки над кожним, хто щиро кається. Ісусе, Ти змиваєш ганьбу гріха своєю животворчою кров'ю. Ісусе, Ти кличеш нас до нового життя в Дусі Святому. Ісусе, Ти обертаєш наш смуток на радість примирення. Ісусе, Ти даруєш перемогу над спокусами та силами зла. Ісусе, Ти провадиш нас шляхом істини і простоти серця. Ісусе, Ти благодаттю своєю переповнюєш тих, хто спраглий Твого милосердя. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Хоч Ти є цар слави, проте прийняв образ слуги, виявляючи нам шлях до висоти святості через смирення. Тому, бажаючи наслідувати Твою лагідність і жертовну любов, співом прославляємо Тебе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Не в гордості та самовиправдання, в смиренні любові знаходить душа повну свободу. Ти, Господи, виявив це учням, коли вмив їм ноги, показавши, що в покорі прихована найбільша велич. Тож з подякою взиваємо. Ісусе, Царю Всемогутній, який зволив служити людям, Ісусе, досконалий прикладе милосердя й покори. Ісусе, Ти прийняв втілення не для земної слави, а заради спасіння людства. Ісусе, Ти перемінюєш жорстокі серця милосердям. Ісусе, Ти благословляєш кожного, хто служить ближнім і жертовною любов'ю. Ісусе, Ти особливо опікуєшся убогими і відкинутими. Ісусе, Ти довів, що щира любов зцілює всілякі рани. Ісусе, Ти проганяєш темряву егоїзму світлом своєї благодаті. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву.
Бачимо Твою жертовну любов на хресті, де Ти віддав своє життя за всіх нас, терплячи несправедливі муки і зневагу. І там, на Голготі, Ти випромінював прощення і милість. Поклоняючись Твоїй хресній жертві, взиваємо: Алілуя, алілуя, алілуя. На Голготі ми споглядаємо безмежність Божої любові, що віддає себе навіть за ворогів, примиряючи нас із Отцем. Тому, поклоняючись Твоїм страстям, виголошуємо: Ісусе, Ти розбійнику простив беззаконня і відкрив йому рай. Ісусе, Ти прийняв на себе рани нашого падіння. Ісусе, Ти до останнього подиху благословляв і молився за нас. Ісусе, Ти смиренно прийняв глузування й наругу. Ісусе, Ти воскрес із гробу, перемігши смерть. Ісусе, вічна Пасха, що відкриваєш нам врата Воскресіння. Ісусе, Ти навчаєш нас щодня брати свій хрест та йти за Тобою. Ісусе, Ти зміцнюєш нас силою своєї хресної жертви у всіх випробуваннях. Ісусе, Сину Божий Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Воскреснувши на третій день, Ти зруйнував силу смерті і відчинив нам двері вічного життя. У світлі Твого славного Воскресіння розсіється морок зневіри, а надія засяяла в серцях тих, хто любить Тебе. Тож переможно взиваємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Святі жінки-мироносиці першими удостоїлися побачити Тебе воскреслого і понесли цю радісну звістку усьому світові. Дай нам сповнитися силою Твого Воскресіння, щоб стати вірними свідками живого Господа, і в радості промовляємо: Ісусе, Ти знищуєш безнадію воскресної сили, Ісусе, Ти перемагаєш смерть і даруєш нам вічне життя. Ісусе, Ти являєшся тим, хто щиро шукає Тебе зі сльозами молитви. Ісусе, Ти зміцнюєш нас, коли світ занепадає у відчаї. Ісусе, Ти світло, що сяє над усім творінням. Ісусе, Ти оновлюєш наше серце благодаттю відкуплення. Ісусе, Ти приймаєш кожний щирий подих покаяння. Ісусе, Ти вливаєш у наші душі великодню радість. Ісусе, Сину Божий Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Після Твого славного Воскресіння Ти явився учням, утверджуючи їх у вірі та подаючи їм мир. І ми нині, Господи, прагнемо Твого спасительного миру, щоб, перебуваючи в єдності з Тобою, свідчити про любов Божу всьому світові. Тож промовляємо: Алілуя, алілуя, алілуя. Апостоли пізнали у Тобі не лише вчителя й Господа, який повсякчас перебуває з ними, благословляє, просвічує. І ми, приймаючи дар Святого Духа, подячно взиваємо. Ісусе, Ти вдихаєш у нас животворчу силу Святого Духа. Ісусе, Ти утверджуєш нашу віру і долаєш сумнів у серцях.
Ісусе, Ти дав нам таїнство, щоб сповнювати нас Твоїм божественним життям. Ісусе, Ти відкриваєш наш розум для розуміння Писань. Ісусе, Ти закликаєш нас іти до народів і свідчити про Твоє воскресіння. Ісусе, Ти приймаєш із любов'ю кожну щиру молитву віруючих. Ісусе, Ти єднаєш нас у собі та зміцнюєш братолюбством. Ісусе, Ти провадиш нас до всякого доброго діла своїм благословенням. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Вознісшись на небо, Ти не залишив нас сиротами, але перебуваєш з нами повсякчас. Ти приготував оселю кожному, хто любить Тебе і виконує Твою святу волю. Тож з вдячністю прославляємо Тебе переможним співом. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти, що сидиш праворуч Отця, безперестану клопочешся за нас, випрошуючи прощення і благодать. Сподіваючись на Твоє милосердя, благаємо. Ісусе, Ти приводиш нас до престолу милості Отця, Ісусе, Ти молишся за тих, хто веде духовну боротьбу з гріхом. Ісусе, Ти через Святого Духа зміцнюєш нас у святості. Ісусе, Ти готуєш небесне вінчання для своєї церкви. Ісусе, Ти ведеш світ до повного преображення у славі Божій. Ісусе, Ти благословляєш кожен на щирий подвиг любові. Ісусе, Ти відповідаєш на білі страждання, зцілюючи ласкою. Ісусе, Ти даєш утіху вічної радості тим, хто любить Тебе. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Очікуючи Твого другого пришестя, бережемося, щоб не заснути в байдужості та гріху, а прагнемо вірно виконувати заповіді Твої. Ти прийдеш судити живих і померлих, встановлюючи вічне царство правди. З надією співаємо «Алілуя, Алілуя, Алілуя». Тоді виявиться повнота Твоєї слави, Господи, і все творіння схилиться перед Тобою. Мовимо Тебе. Сподоби нас стати праворуч Тебе та почути благословенний голос. Прийдіть, благословення Отця мого, у покорі виголошуємо. Ісусе, Ти праведний суддя, що милостиво розглядаєш діла кожної душі. Ісусе, Ти нагороджуєш тих, хто трудився заради Царства Небесного. Ісусе, Ти прощаєш щире покаяння і повертаєш загублених. Ісусе, Ти оновлюєш світ новим небом і новою землею. Ісусе, Ти торжествуєш у серцях, вільних від гордині. Ісусе, Ти даєш пити з джерела живої води у блаженній вічності. Ісусе, Ти сповнюєш творіння світлом своєї всеперемагаючої любові. Ісусе, Ти приймаєш кожне щире так людського серця у покликанні до святості. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. О предвічний і всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми це наше акафісне моління, яке приносимо Тобі з вірою та любов'ю. Попри нашу недостойність, зішли нам Духа Святого, щоб Він просвітив наші серця і зміцнив нас для боговгодного життя, аби ми успадкували Твоє вічне царство та безустанно прославляли Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки віків. Алілуя, алілуя, алілуя.
О предвічний всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми це наше акафісне моління, яке приносимо Тобі з вірою та любов'ю. Попри нашу недостойність, зішли нам Духа Святого, щоб Він просвітив наші серця і зміцнив нас для богоугодного життя, аби ми успадкували Твоє вічне царство та безустанно прославляли Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки віків. Алілуя, Алілуя, Алілуя. О предвічний всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми це наше акафісне моління, яке приносимо Тобі з вірою та любов'ю. Попри нашу недостойність, зішли нам Духа Святого, щоб Він просвітив наші серця і зміцнив нас для богоугодного життя, аби ми успадкували Твоє вічне царство та безустанно прославляли Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки віків. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах безперестанно славословлять Тебе, а ми на землі сущі з трепетом і захопленням прагнемо оспівати Твоє святе ім'я. Бо Ти прийшов у світ в людському образі, щоб явити нам любов Отця. Кличемо до Тебе. Ісусе, Ти вічною любов'ю до всіх нас пройнятий, Ісусе, Ти силою милосердя знищуєш морок гріха. Ісусе, Ти світлом істини просвіщаєш кожного, хто щиро шукає Тебе, Ісусе, Ти джерело радості для зранених і стражденних сердець. Ісусе, Ти визволяєш нас від пут пристрастей і суєти земної. Ісусе, Ти надія зневірених і прихисток заблукалих. Ісусе, веди нас дорогою спасіння, Ісусе, Ти миром вічним огортаєш душі, що приходять до Тебе. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Всемогутній і предвічний Сину Божий, Господи наш Ісусе Христе, що з безмежною любов'ю до роду людського втілився і дарував нам шлях до спасіння, ми недостойні і смиренно припадаємо до Твоєї божественної величі і дякуємо Тобі за Твою жертовну любов. Тому з глибини серця взиваємо. Ісусе, Сину Божий, Христе живий, прийми нашу смиренну молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов у цей світ заради нашого спасіння, прийми з милосердям наші смиренні моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти нас від усякої скверни і просвіти розум і серце світлом Твоєї істини. Зміцни у вірі та любові до Тебе і зішли нам дари Святого Духа, щоб ми не піддалися спокусам і не відпали від Твого святого імені. Будь з нами в дні радості, в дні скорбот, веди нас дорогою праведності і навчи завжди шукати волю Отця Небесного. Сподоби нам у мирі та покаянні пройти земне життя і увійти в Твоє вічне царство, де з усіма святими і ангелами будемо прославляти Тебе разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину живого Бога, що з невимовної любові зійшов з небес і задля нашого спасіння, прийняв смертне тіло, до Тебе смиренно припадаємо і з глибини серця взиваємо. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Прихили своє милостиве вухо і почуй благання наші. Подай нам, Господи Ісусе Христе, мудрість і розуміння, щоб ми повсякчас прагнули Твоєї істини, любові до ближніх і справедливості у вчинках наших. Поблагослови діла рук наших, щоб вони приносили користь не лише нам, а й усім, хто поруч із нами, аби у братолюбстві та мирі зростали ми у чеснотах і у служінні людям, прославляючи ім'я Твоє святе. Наповни наші серця любов'ю, щоб у ній горнулися ми до Тебе, єдиного Спасителя і Царя нашого, і щоб ніякі біди й небезпеки не здолали нас, бо Ти є щит і оборона наша, бо Ти є Христос Бог наш, що для нас став людиною, переміг владу гріха й смерті. І Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим та животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.